Усім привіт! Мене звати Олена, ви на каналі creblur, і я вас вітаю в новому вже дві тисячі двадцять четвертому році, і це буде таке відео, яке про мої якісь думки, про ставлення наміру на новий рік. Як ми всі знаємо, це така традиція, да, оці цілі понаставляти, бажання написати, потім це спалити, випити з шампанським. Е, взагалі мені подобаються ці всі магічні приколи, звичайно, багато людей, і я в тому числі, з них потім злітають. Але от саме в цьому році я трошки вирішила для себе змінити цю гру. В якомусь моменті, дивлячись на те, що я чула у різних людей, трошки там, трошки там, ну і в принципі те, до чого я зараз сама дійшла, і розкажу вам про це. Можливо, щось з цієї інформації вам знадобиться, і ви зможете в такому ж там плані для себе щось зробити, ось поставити цей прям намір і слідувати йому, чи просто якби це буде нова для вас думка, такий подкаст, який можна поставити на фон і, не знаю, можливо, до якихось штучок дійти, а можливо і ні. Напій сьогоднішнього міні-подкасту – це в мене шампанське змішане з різними замороженими ягодками, там вишня і лохина. Який я намір собі планую поставити на двадцять четвертий рік, це стати собі найкращим другом і досліджувати себе. Можливо, для когось це якийсь буде не такий очікуваний намір, тому що дуже часто люди ставлять якісь там фінансові цілі, цілі, не знаю, може там пов'язані з тілом, з можливостями, з розвитком кар'єри. Для мене ця ціль, вона насправді дуже важлива, тому що мені зараз двадцять чотири роки, і я відчуваю себе в тому моменті життя, коли при дорослішанні дуже багато речей в твоєму житті стають якимось не до кінця для тебе близькими, і ти не завжди розумієш, ти обрав це робити, тому що ти справді, ти справжній цього хочеш, чи тому що це щось нав'язане, це щось прив'язане суспільством, батьками, родичами, якоюсь там чиїмись словами, чи ти просто якось, ну от воно якось випадково, скажімо так, вийшло. Наприклад, якщо дивитися в сторону роботи, я в минулому році вперше спробувала для себе саме чітку роботу full-time, а так я взагалі ілюстро... ілюстратор, ілюстратор, художниця. Я вигоріла піздець і досі продовжую там робити, і тільки нещодавно, пару днів назад, я сказала, що я звільняюсь з фултайму, допрацьовую якийсь там період і або спробую для себе парт-тайм, або повністю йду. І в мене було багато протиріч на рахунок цього рішення і взагалі. І тут головне було протиріччя того, що працювати на фултаймі – це є правильно, це є добре, а іти якимось своїм шляхом, творчим, креаторським, і саме через або фріланс, або через розвиток своєї кар'єри, чисто як роботи на себе, це щось небезпечне і неправильне. І тобто ось ця чи правильність, вона для мене була нав'язана багатьма факторами, тому що от Ну, мені здавалося, ну всі, хто працюють на full-time, оце правильно. дев'ять на п'ять – це правильно, чи як воно там називається. Працювати на когось, де вже якби налагоджені якісь процеси, і ти просто розумієш чітко послідовність своїх дій, це правильно. А йти, наприклад, в те, що мені цікаво, там розвивати свій YouTube канал, ті ж інстаграми, тіктоки, малювати, створювати картини, подаватись на резиденції, це вже щось от страшно. Це мені то цікаво, але це страшно, і це нестабільно, і це неправильно. Тобто в мене була така установка, яку я нещодавно розібрала психологом. І я би до цього не доперла. Тобто мені було погано під час там робочих днів, я ригала <laughs> постійно, і типу, мені це не подобалось, але ну це ж правильно. І так в багатьох моментах, розумієте, це настільки часто в дорослому житті, ти, ну ти реально не помічаєш. Якось ще особливо, коли ти постійно втомлений, ти робиш те, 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 от, наприклад, з людьми. Оточують тебе якісь люди, і ти думаєш, ти не думаєш, да, да, от в цьому прикол, що ти не думаєш іноді, ти просто, вони вже якби ти звик ходити з ними на каву, ти звик з ними зустрічатися раз в якийсь час, і якщо вони тебе не, якби, вже вони не твоїх вібрацій, не в тому плані, що ти класний, вони хуйові якісь, ну просто буває таке, ви розходитесь, але ви навіть не встигаєте про це подумати. Їжа. Ви починаєте сніданок з якоїсь вівсянки кожен день, хоча ви її хейтите насправді і не любите, чи вона вам просто набридла, а ви вже звикли, чи там, як я не знаю, якийсь нутриціолог сказав, що вівсянка – це, в общем, єдине, що є правильне на цьому світі для ранку, інакше залупа. Чи там спорт. Ну, настільки багато речей, навіть колір одягу. Я зрозуміла в якийсь момент, що настільки я себе не відчуваю зараз в контакті якось, коли просто увесь мій гардероб став повністю чорним. Всі худі, всі футболки, всі брюки, все чорне. Я вдягаю цей бляха-мішок зранку чорного худі, і я якось не помічаю, що в мене і, ну, просто все моє життя, е, як би це не звучало там для когось, ну, типу, там, боже, проблеми білих людей. Е, ну, да, але це була моя проблема, що я не відчувала себе комфортно кожного дня, і мені було фігово, тому що, а, оця робота, б, взагалі не хочу себе бачити, е, якось от одяг, я все, ну, я за себе забуваю повністю. І в цьому моменті я от в кінці року зрозуміла, що я себе трошки підзагубила, і мені не сподобався цей стан. Це фігня, і це про вибір. Тобто я, ну, да, в якийсь момент мені було, напевно, більш зручно просто про це не думати, <laughs> але я така, ні, ні, це фігня. Тому з роботи ось, да, я якби, ну, скажімо так, не те, що прям звільнилась, але я сказала, що ось я дороблю проекти, і потім або парт-тайм пробую, або до побачення. Ем, і в інших моментах давайте розкажу вам, що я планую ще як досліджувати, тому що я прям для себе виписала різні штуки, можливо, для вас вони також відгукнуться. Насправді почати прислухатись до своїх почуттів, ідей, імпульсів, інтуїції та діяти по ним.
Досліджувати, що мені подобається в різних сферах життя. Одяг, діяльність, сніданок, творчість, проводження вечору, проекти. Тобто це не про те, що, знаєте, як от багато людей, наприклад, живе на автоматі, і ти просто, ну, ти робиш, тому що ти вже звик це робити. Коротше, це про якусь, про якесь усвідомлення. Мені дуже хочеться почати робити більше цих пауз протягом дня, щоб відповідати собі на питання, так, як себе зараз почуваю, чи подобається мені ця їжа, чи подобається мені цей одяг, чи подобається мені ця людина, ця діяльність, цей проект. І вже на рахунок цього робити якісь рішення, тому що інакше, коли ви не робите це рішення, потім якась оця хвиля чужих рішень вас занесе не знаю куди. І справді це, напевно, про якусь дорослу позицію, тому що частіше, раніше я обирала бути в дитячій позиції, типу, не те, що я це зробила, це якби обрала, це тра-та-та, це просто зі мною трапилось. Я просто трапилась на цій роботі, мене просто обрали, я просто, мене обрали ці люди, але ні, ви також граєте дуже велику роль в тому, що з вами трапляється, і навіть якщо не ключову, тому що, звичайно, звичайно, бувають ситуації, коли від нас ніфіга не залежить, або дуже багато чого не залежить. Але якщо глянути, типу, на більшість ситуацій, все-таки, ну, да, ті ж друзі, робота, е, не знаю, там, становище вашого, наприклад, організму, е, якщо там ви харчуєтесь не супер, чи там, ну, взагалі, якби не виходите погуляти і сидите цілий день, як я оце сиділа за компом, ваші очі, спинка і кажуть, що допоможіть, а ви їх не чуєте. Це все-таки наші дії і наші вибори. Потім не бігти постійно кудись, почати проживати моменти і більше перебуваючи в них, зупинятися. Момент, який я помітила, ну, можливо, це просто в моїй бульбашці, але раніше мене дуже сильно надихали жінки, тобто я більше все одно дивилась на жінок, дівчат, які, вони такі трошки в вайбі hustle culture, що в них свої бізнеси, вони їх розвивають, і це досить круто, я вважаю, це, ну, насправді, коли ти відчуваєш, що ось там твій проект, як, наприклад, там Яна Сибіга, у котрої є інтеграл, інтеграліст. Зараз більше ніхто так в голову не приходить, але багато є дівчат, котрі прям розвивають свої бізнеси, і це офігенно. Е, і я дуже хочу стати однією з цих людей, хто розвиває, якби, ну, тобто, не знаю, чи це прям бізнес, але я хочу бути людиною, яка працює саме на себе е, і створює ось проекти саме самостійно, а не працюючи на когось. Мені дуже подобається в них ось цей вайб, що вони знають, і вони туди б'ють, і вони йдуть в цю ціль. Але той момент, який я зрозуміла, що мені зараз не відгукується, це постійна оця е, постійна робота. Мені вже всі сказали навкруги, що ну от коли це твій проект, це інакше відчувається, коли це твій бізнес, ти не відпочиваєш, ти постійно працюєш. Мені не подобається ця філософія, тому що, ну, я не знаю, я бачу тоді людину як коняку якусь, яка постійно працює, постійно ходить, ну, постійно. Такого не буває, в, залишаючись, мені здається, в здоровому глузді і в здоровому самопочутті. Тому що, наприклад, для себе я прийняла ту вправду, що я люблю відпочивати.
Піздець, ну я люблю відпочивати. Новий рік, наприклад, виявляється, багато людей взагалі не відмічають. Я говорю зараз не в контексті війни, а в контексті того, що вони обирають працювати в цей день. Наприклад, у них є можливість взяти вихідний, але вони не будуть, бо для них це не несе якоїсь, не знаю, ну якогось настрою, чогось такого. А для мене, я люблю Новий рік, бо це сімейне свято. Я люблю відпочити, я люблю нічого не поробити, я люблю погуляти, я люблю на йогу сходити. Ну, настільки для мене відпочинок, ну, мені так це подобається, і мені подобається якось мати вільний час на різні штучки в своєму житті, не тільки окрім, ну, окрім роботи. А я помітила в якийсь момент, що це навіть в якийсь момент, що навіть наче є якесь оце глузування над жінками, які обирають не тільки працювати, а, наприклад, там іти в сторону сім'ї, кохання, там, не знаю, там того ж народжування дітей, тому що щось наче, типа, ну все, що ти зробила, ти народила дітей. Бляха, дівчатки, попробуйте, пожалуйста, народити класно дітей, потім класно е- прийти до, там, я не знаю, якогось відчуття психологічного, ментального, фізичного добробуту, і потім класно ще цих дітей виховати. Ну, тобто, ну, коротше, взагалі дуже хочеться, щоб люди просто були добрішими один до одного, і також, щоб, наприклад, ну, це те, що я для себе підкреслюю, що мені не сподобалось задрачуватися і запрацьовуватися фултаймі там по дев'ять плюс годин на день. Це не моя історія. Я не люблю стільки працювати. Та, можливо, коли я спробую працювати чисто на себе, я зрозумію, що я була не права, але поки мені здається, що навіть коли ти працюєш на себе, працювати по дев'ять плюс годин на день – це не прикольно для мене. Мій такий погляд, і ось якраз теж я досліджую себе, і якраз бачу, що дванадцята хвилина, і ще от скажу такий момент, що е, дуже часто, якби, ну і це нормально, ми постійно читаємо там чиїсь книги, дивимось відео на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, ми за кимось слідкуємо, питаємо якісь там думки, і ми дізнаємося для себе якісь крупиці інформації з різних сторон, і потім часто приміняємо це на себе, що є класно, але іноді ми починаємо жити за цим, хоча це не наше, хоча це нам не підходить. Навіть, наприклад, взяти, якщо найбанальніший приклад їжі, ви там десь почули, що потрібно бути веганом. Ви спробували, а вам насправді не підходить, некомфортно, у вас летить шкіра, летить волосся, вам погано. Навіть якщо ви здали аналізи, ви там всіми вітамінами закидуєтесь, але вам просто це не підходить. Але ви ось вбили цю ідею чужу, що ні, так це тільки правильно, а це для вас неправильно. Ось і все. В плані роботи ви творча людина, а ви собі вбили голову, яку думку, яку ви чули від усіх, що правильно працювати тільки на когось, тільки по п'ять днів на тиждень. А хто не працює, той не їсть. І все, і ви типу задрочуєтесь, у вас знову організм летить, логіка, психіка, все летить, вам погано. Але ну як, це ж правильно? Чи, типу, Я не знаю, ну просто все. Все навкруги. Це можна на рахунок будь-яких установок, речей, будь-яких виборів подивитися, що ну це ж всі, це ж правильно. Не завжди це, блядь, правильно. Якщо ви відчуваєте, що це не ваше, і, звичайно, будь ласка, ось без цих штук дуже прошу, знаєте, що типу, ем, ну так можна і тоді взагалі, я не знаю, мати десять чоловік, ну, коротше, якусь бредятину. Ми зараз говоримо про якісь адекватні речі, адекватні вироби, вироби, вибори кожної людини. Тому що ви коли, ну не знаю, наприклад, як у мене було, я ось наче мріяла про цю роботу, і я не кажу, що вона погана, чи що там люди погані. Ні, просто вона не моя. Я думала, я працювала ось якраз, спробувала ес ем ем-дизайнером, ну там багато чого намішано було, але в основному ідея ця, що ес ем ем-дизайнер. Я, я хотіла цю роботу, я хотіла в цю компанію, але кожного дня мої очі не загораються. Я сплю по десять годин і я не висипаюсь, мені погано, мені постійно сумно, і все, на що мені вистачає сил увечері, це закинутися їжею і просто лежати на дивані. Але коли я пішла на Кураж-базар, гуляла і бачила дівчат, які самостійно, ну, у яких є свій бізнес, свій творчий бізнес. Там була дівчинка, у неї вона робить різних коників і там баранчиків, здається, з кераміки і зі срібла, ще якихось штучок, тобто вся ручна робота продає як прикраси. Друга дівчинка, It's Me Маруся, здається, в неї свої постери і саме поліграфічна продукція в дуже прикольному стилі. От я їх бачу, вони живі, і вони, ну, це їх продукт, вони його продають, і вони його реалізують. І вони саме реалізують оцю свою творчу крупицю. Я так от прям в моменті відчула, що, боже, як це, ну, знаєте, от прям запалило цей момент. І не з моменту заздрості, а з моменту, що, ух ти, я також так хочу. Ну, типу, це прикольно. І в цей момент ти розумієш, що чим частіше це відбувається, ти такий, наче треба йти туди. Ну, тому що не тільки треба на когось дивитися і постійно думати, який він класний, значить щось тобі, можливо, цього не вистачає, значить ти хочеш це спробувати, а не сидіти в цій норі праці на когось, наприклад. Ось, і ще я знаю, що тут не всі фанати по-любому карт Таро, я сама, я в них не розбираюсь, я не вмію ними там гадати, чи я там не дивлюся якісь гадання, але е, насправді цю штуку, коротше, купила просто тому, що дуже гарні дизайни. Ну, як обично, всім привіт від дизайнера, ілюстратора. Тобто там різні картки, дуже красиво намальовані. Ну, прям вайб, який я дуже люблю. І іноді я просто, я навіть впевнена, що я це неправильно роблю, але я, наприклад, тасую її, задаю якесь питання, коротше, достаю, дивлюсь, в якій вона позиції, яка це карта, і гуглю, що вона означає, і така, а, ну, понятно. Я, коротше, значить, задавала питання, яким чином мені проживати двадцять четвертий рік, щоб досягнути максимуму це своєї реалізації в усіх планах. І там, ну, так, духовних, і все, і всіх інших. І там було е, карта дев'ять Pentacles, ні, сім Pentacles. Я погуглила, значить там було написано, що це якби про момент паузи і про момент того, що потрібно трошки подивитися, куди ви хочете піти, і тоді вже туди почати вкладати енергію, тому що ви вже зробили дуже багато всього, і момент от трошки зупинитися, щоб зглянути на це от таким трошки е, зі сторони, коротше. Я така, вау, прикольно, ну справді. Е, тому що ось, наприклад, навіть на YouTube <laughs> записую, дай Боже, шість разів за рік, а мені це так подобається. Ну, типу, я фанат посидіти, попиздіти на камеру. І я, звичайно, ще там не експерт, але хочу це розвивати і не тільки на Ютубі, в Інстаграмі не знаю, щось він мені зараз трошки не, не, не вайбить. Тікток також хочу почати заходити, але от в тому плані, що я хочу дивитись на це серйозно, знаєте, не знову як оце, та щось там пішла, зняла. А от ну, це ж для мене цікаво, чому б не проявляти до цього якусь любов і досліджувати, що дивись, тобі цікаво знімати це відео, супер, давай спробуємо так, так, так. Потім купити ту ж камеру, наприклад, чи освітлення, тому що зараз вам покажу свій шедевральний сетап. Це, коротше, у нас тут лампа і книжки, і два, два стільця. Е, що, ну, типу, я вже стараюсь, <laughs> уже стараюсь. Вау, тут студійний сетап, дівчатки. Тому так, давайте, давайте досліджувати просто себе, і якщо у вас прийшла ідея, чи ви хочете подумати, який намір ви плануєте собі поставити на цей рік, ділитесь коментарями, мені дуже чесно, чесно, буде цікаво це почитати. І якщо я вас на це надихну, це супер. І я також, можливо, якщо вам зайде ця тема, якщо я захочу її також якось далі про неї знімати, хочу спробувати просто поки для себе зрозуміти, бо я поки не до кінця зрозуміла, як я буду відслідковувати, наприклад, цей прогрес. Тобто я думала, можливо, знаєте, на кожен місяць ставити собі якусь одну тему, наприклад, перший місяць тема тіло, досліджую себе, там свої е, якби моменти в активності, спорті, в харчуванні, в креміках, оті self-care штуках, ну тобто різне. Наприклад, другий місяць там це творчість, потім там друзі, потім там, ну, знаєте, тобто кожна тема на місяць. Або, можливо, якось спробувати декілька їх міксувати. Поки не знаю просто, як я це буду робити, але сьогодні тільки перше січня, роздуплюся. Але те, що в мене є цей намір, є це бажання взагалі вже скинути всі ці вонючі установки і йти в сторону тієї Олени Леночки тринадцять, creblur, яку я хочу, я знаю з дитинства. Це прям те, що мене запалює. І я зараз ще схожу, хочу вам показати ту, е, <laughs> один з моментів, який мене прям надихнув саме взагалі на цю практику, напевно.
От якщо у вас буває, не знаю, як у хлопців, у дівчат, особливо в ті якісь моменти циклу, месу, коли все здається фіговим і, ну, не знаю, ти собі здаєшся фіговою, мені здається дуже класним моментом взяти свою дитячу фотографію, подивитися на неї і зрозуміти, що це, блін, ти. Не треба себе булити і треба вчитися бути собі другом. Я, коротше, якось побачила цю фотку, де я сижу мала зі своїм котом Марсиком, десь мені тут років, може, вісім-десять, не знаю. І я розридалась, як тварюка. Ну, типу, прям капець. Наскільки мені стало сумно від моменту, що я йду взагалі не тим вектором. Ну, типу, це не те, чого б я хотіла в дитинстві, і це не моє життя. Не моє життя працювати там, там, не моє життя спілкуватися з тими людьми і відноситися до себе, знаєте, так прям по-потребительськи, що, типу, іди роби, іди туди, іди давай. Ну, типу, я, ні, ні, мені це не подобається. І взагалі, напевно, послання кожній людині, яка додивилась відео до кінця, давайте вчитися бути до себе добрішими, більш приймаючими, більш відноситися з любов'ю і досліджувати себе. І тому бажаю вам хорошого початку року, буду щаслива почитати ваші також наміри і е, показувати вам, як буде змінюватися через це моє життя. Тому всім па-па!